Герої – уособлення сили, краси та мужності. Через світлини вони говорять із глядачем про віру, біль, стійкість і життя. Саме так можна охарактеризувати проєкт фотографа з Мукачева Миколи Вінара під назвою «Фототерапія».
Ми робимо зйомку, ми стилістику задаємо, зустрічі в нас є, але нюанс в чому, що клієнт не може вибирати, що я викладу в інтернет, а що я не викладу. Він по факту тільки побачить, що я виставив. В нього не є, йому прийдеться віддати оцей контроль, довіритись мені, кожної учасниці. Це завжди було випробування для них. Тобто у нас не фотографії для того, щоб потішити самолюбство або ще щось. У нас фотографія – це був як такий виклик самій собі. І ми формували ідею, включаючи ці зміни, які має клієнт пройти. І розповідали, тобто клієнт йшов на зйомку з розумінням все, що буде відбуватися і для чого ми це робимо. Знімали і, як правило, або в той же день ми виставляли фотографії, або на наступний день. Бо інколи були такі зйомки, що ти 2 години працюєш заради одного кадру.
Пан Микола реалізовував схожий проєкт, що отримав назву «Жінки 30+». Це світлини представниць різних вікових груп, професій та стилів життя, але кожна з них особлива.
Для мене в центрі фотографії була або історія, або якесь бажання. І моє завдання просто передати це візуальною мовою, тому що візуальна мова, вона працює намного гучніше, ніж слова. От. Так створився цей проєкт, і в цьому проєкті не я один, тут моя жінка Тетяна, вона психолог дипломований, і ми поєднали психологію і фотографію. Так створилась фототерапія. Ми обіцяли, що дивіться, ми ці всі фото будемо давати на конкурси у журнали по всьому світу, і ми вам даємо слово, що ці всі фото, з які ми робили, вони всі потраплять в журнали. І так і є, всі учасниці, всі наші зйомки, всі повністю потрапили у журнали по всьому світу. Майамі, Нью-Йорк, Париж, Іспанія. Зараз не згадаю, напевно, у Австралію тільки не попадали. Це от таке завершення проєкту 24-го року і старт для проєкту 25-го року, тому що ми далі це продовжуємо. Далі продовжуємо це робити, адже там дуже класні історії з кожною пов'язані, ми всі пам'ятаємо.
Продовженням проєкту «Фототерапія» стала програма з військовими. Микола реалізовуватиме його з пораненими бійцями, учасниками бойових дій та ветеранами української війни.
Ми спілкуємося, ми так само з військовим керівництвом, з хлопцями спілкуємося і потроху тут рухаємося. Коли вони будуть готові, тоді ми будемо працювати. Тобто у нас немає якихось дедлайнів. Інколи це займає і роки, щоб дійти до цього. Щоб ти зважишся щось сказати. Да, можливо, словами щось буде важко, він не може мені сказати, і ми можемо це візуально передати.
Плюс ми розуміємо, наскільки зараз знають грати з любою інформацією, яка стосується війни. І тобто я зараз і з ними спілкуюсь, і з Павлом.
Одним із перших серед військових участь у фототерапевтичному проєкті взяв капелан Павло Сосницький.
З Миколою ми познайомилися, напевно, через Боже провидіння. Ми маємо спільного друга, волонтера Андрія. Микола в свій час говорив Андрію, що має бажання якимось чином допомагати нашим військовим. А я, з іншого боку, казав Андрію про допомогу, котру потребуємо в нашому госпіталі, те, щоб Микола міг через художнє фото допомагати нашим військовим у шляху відновлення і реабілітації через такий спосіб. Ідея полягала в тому, щоб воїн, котрий перебуває на цьому шляху відновлення, міг через свій портрет, через своє обличчя виразити чи передати думку, котру він бажає передати для цілого світу.
Священнослужитель зізнається, це був не лише новий досвід у позуванні, але й можливість донести важливість своєї місії через призму фотографії.
В нас у військовому капеланстві є завжди таке роздвоєння, що капелан завжди стоїть між двома світами – світом духовним чи церковним і світом військовим. І через ці фото я хотів показати, що я є і священником, і військовим, щоб бути мостиком між цими двома світами. Тому я заохочую теж і наших воїнів відкриватися на такого роду проєктів, бо нам важливо є чути і бачити ваші історії, бо вони завжди надихають, бо вони завжди покликані нас чогось навчити, навчити більшої емпатії, більшої любові, навчити нас служити один одному.
Робота з капеланом стала особливою і для самого Миколи. Завданням було показати синергію віри та військової справи, які уособлює герой – людина з внутрішнім світлом навіть у найтемніші часи.
Так як це така, ну, певна трагедія, коли людина між двох світів, то я вирішив це зробити в стилі Караваджо, тобто червоні тканини, жорстке світло, тіні не завалені, не темні і емоції. Тобто він в мене справді молився, тобто це все по-справжньому було, він там нічого не імітував, мене ніхто нічого у кадрі не імітує. Він переживає по-справжньому ці емоції, коли йде зйомка.
Головною метою ініціативи є збір коштів на потреби лікувальної установи. Попередньо в рамках проєкту вдалося зібрати кошти для ремонту транспортних засобів для військової частини. Наразі Микола Вінар працює над пошуком моделей військових для продовження вербалізації проєкту фототерапії та вірить, що через мистецтво фото, психологічну підтримку та синергію наших героїв можна продовжувати робити добрі справи.
Мистецтво взагалі, воно має ціль це щось змінити для людини, для суспільства.
Не знаю, для країни, для регіону. Тобто є цілі зміни. Якщо ти не робиш, не твориш мистецтво з якоюсь ціллю щось змінити, то це просто буде картинка. Все. Це набір пікселів, не більше. Я хочу змінити взагалі розуміння фотографії на Закарпатті, тому є ряд проєктів, які ми робили з різними там діячами. І от фототерапія і «Жінки 30+» проєкти, які ми запустили, от це теж спосіб щось змінити.
Фотограф зазначає, що фото – це не лише згадки про події чи життєві моменти, а справжні історії, що назавжди закарбовані в світлинах. У його роботах не лише мужність, а й глибока чуттєвість, яка пробуджує вдячність і повагу. І навіть якщо війна краде час і сили, то мистецтво повертає людяність. А кожна світлина, зроблена Миколою, це ще один крок до світла, підтримки і перемоги.